Скажи, будь ласка, ти любиш Україну?
Та.
От я впевнений, я цьому хлопцю вірю.
Десятирічний Нікіта, з яким президент України Петро Порошенко спілкувався під час робочого візиту на Житомирський бронетанковий завод, єдиний хлопчик з усієї Житомирської області, хто цьогоріч вступив до Київського кадетського корпусу. Мешкає він у селищі Гуйва. Доки тато і старший брат несуть службу в зоні АТО, мама бідкається. Будинок, у якому вони живуть, тріщить по швах. Сім років тому впала перша стіна, незабаром завалилася й друга. Власними зусиллями мешканці намагалися врятувати дім, але він продовжує руйнуватися.
Тепер у нас наразі падає третя стіна, на якій йде газопостачання на весь будинок. Е, В нашому під'їзді мешкають нас двоє. Я багатодітна мати і пенсіонерка, яка тільки що втратила чоловіка. Ми не в змозі відремонтувати його. Старший син у нас військовослужбовець, учасник АТО. Чоловік також військовослужбовець. Менший навчається в Київському кадетському корпусі. Дома ще три дівчини. Я не в змозі на сьогоднішній день е, не те, що ремонтувати цю будівлю, а навіть прогодувати і вдіти дітей, тому що наших чоловіків і синів забрали на АТО.
Жінка зітхає, ЖЕК і Новогуйвинська селищна рада порятунком помешкання займатися не збираються. Кажуть, що дім приватизований, отже й ремонтувати його мають самі господарі. Земельну ділянку, на яку згідно з законом багатодітна родина військовослужбовців має право, влада також не виділяє.
Я дев'ять років стою на обліку на отримання земельної ділянки, як багатодітна мати і чоловік, як офіцер запасу. Я за дев'ять років не отримала жодної сотки.
Доки по сусідству стрімкими темпами зводяться розкішні маєтки, жінка продовжує вірити, що в Україні незабаром запанує мир, син і чоловік повернуться додому живими і неушкодженими, і з допомогою небайдужих людей вони таки зможуть відбудувати свій дім.